Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Після Пскова псковські десантники та офіцери вищої ланки звинуватили Шойгу та Путіна у зраді та самовільно покидають фронт разом із командирами, аби пристати до угруповання Вагнера. В Пскові після вибухів відбувся бій між росгвардійцями та десантниками. За даними телеграм-каналів, загинуло 4 росгвардійця. Путіну вже доповіли, є прямий наказ ліквідації всіх, хто загрожує режиму. Переворот почався. Політолог Олексій Кошель в той же час зауважив, що російський узурпатор ізольований від світу, ізгой. Чи вплине це на сприйняття Путіна всередині Росії? Ні, там працює пропаганда. Чи вплине це на російські еліти? Звичайно, вплине. І військове керівництво, і бізнес-структури, і авторитетні росіяни. Все більше і більше розчаровуватимуться в Путіні, сказав політолог. На жаль, це розчарування не призведе до хвилі протестів, але незадоволення матиме ефект накопичення. Кошель не виключає, що ми побачимо палацовий переворот, але до цього треба дійти, придворні будуть морально готові, і у них знизиться ланка страху. Я не думаю, що хтось замовить дорогого кілера, щоб Путіна грохнули на сніданку, але це накопичуватиметься. Сподіваюся, що це буде найближчим часом. Хоча поки що оптимізму про найближчий час я не бачу, зазначив політолог. Інший експерт зазначає, повстання проти російського диктатора Володимира Путіна цілком реальне, і організувати його можуть як генерали, так і більш нижчі ряди російської армії. Таку думку висловив кандидат психологічних наук Дмитро Попов. Я думаю, що це може бути якийсь чорний лебідь з військових. Чесно, я бачу когось із генералів. Я думав, що на цю роль може підійти генерал Попов. Це не білогвардійський, а саме російський офіцер, теж прогнозований, теж зі своїми поняттями. Кровожерливий у бік України, готовий Україну знести і знищити. Однак це людина, яка мала авторитет у своїй армії. Коли його змістили, я очікував, що можливо щось станеться, розповів він. Однак генерал Попов канув у лету, і невідомо, де він і що він. На думку кандидата психологічних наук, рано чи пізно в РФ все ж з'явиться фігура, здатна очолити такий бунт. Я думаю, рано чи пізно знайдеться який-небудь Іванов Петров Сидоров з генеральськими погонами, шанований у військах, який буде в змозі своє з'єднання. Це повинно бути не менше дивізії, я так розумію, повернути в ту сторону, де знаходиться Кремль. Я в це вірю, а з точки зору політиків, то навіть ті ж самі ФСБшники, зараз той самий Патрушев, він рулить всією цією системою, а не глава ФСБ. Я не бачу нікого, додав він. Якщо відбудеться бунт нижніх шарів російської армії, то, за словами експерта, він буде абсолютно нещадний і безжальний. Однак для того, щоб його очолити, знадобиться генерал або старший офіцер рівня полковника для управління цими масами і технікою. Без техніки ці піхотні маси в шинелях із гвинтівками точно далеко не дійдуть. Щоб керувати цим бунтом, потрібна фігура якогось Врангеля, Колчака або щось в цьому роді. Я не бачу солдатського бунту, до того ж солдатський бунт був би можливий, якби була ідеологія за типом більшовизму, яка і плекає низи населення, ні релігії, ні ідеології в Росії немає. Тому потрібна якась людина, яка повинна все це очолити. А ось такою ми поки не бачимо, але якщо знайдеться такий собі Колчак, Врангель або Денікін, і він зможе повести ці орди на Москву, то там кровинки прольється дуже багато. Марш Пригожина в цьому плані – це просто автопробіг, резюмував Попов.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.